А він ще вміє літати? Ой, щось їсить. Ну, є ще крила. Він вміє літати.
Вміє літати, він може полетіти. Бачиш, який він? Він дихає.
Бачу, він ма-
Хочу теж сфоткати.
Ой!
Зараз буде скакати, дивись. Оп.
Я хочу його теж так робити.
<laughs> Так, можеш зробити ззаду. Так.
Ой.
Ой, поскакав. Ти доторкнися до нього до хвостика, і він поскаче.
А. Він поліз.
Поліз? Ну нічого, завтра приїде вже наш бокс для жуків, і ми обов'язково зловимо коника стрибунця. Просто шкода, що бокс приїхав не сьогодні.
А він коли ми йшли, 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 я побачила, я не знала.
Такий експонат, невідомо, чи ми завтра такі, такого зловимо.
О, о, диви, кого я золотого замітила.
Вчора влило так влило, дуже багато у нас грози було, грому. Кароліна каже, що вона аж боялася спати вночі. Беремо ровер з собою. Ліфт не працює через грозу. Не знаю, в чому проблема. Коротше, їдемо за тим боксом на пошту. Потім приїдемо, то покажемо той боксик для жучків.
А ми їдемо.
У мене таке враження, що має бути ще гроза, бо лило цілу ніч і цілий ранок. Зараз вже майже обід і ну, перестав дощ десь година десята, а вже майже перша. Три години без дощу, але все рівно гримить. Я думаю, що ще може влити дощику.
Кароліна запаркувала свій ровер і далі не хоче їхати. Придеться потім ровер назад занести до хати і йти або їхати на машині вже на нову пошту за тим боксом. І не знаю, чи ми сьогодні ще підемо. Ну, розпакувати то ми роз-, розпакуємо той бокс, але от чи підемо, треба буде, напевно, чекати жари, щоб ловити жучків.
Та ми його будемо брати. Ми його будемо брати.
Класно було б, якби він вчора прийшов, оцього от коника-стрибунця чи це саранча зловити. Було б інтересно подивитися. Не хоче Кароліна їхати на ровері. Я думав, ну, поки будемо вчити її на ровері, то вона навчиться і ми доїдемо до нової пошти, а вона щось, щось боїться ще.
А коли скоро буду швидко навчуся, ви будете ці маленькі. Е, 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 а!
М? Згори поїхала, на тормоз нажимай. Нажимай на, на тормоз.
Давай.
Давай, давай нажимай. Отака от у нас їзда.
Я думала, що я типу сама їду.
Та, Кароліна каже, щоб я її тримав.
Просто я відпускаю руки і сама їду.
А, ти руки ще хочеш відпускати? Ти трюки хочеш показувати? Ну, їдемо.
Тато, їдемо на нову пошту.
Поїхали. Забрали ми вже бокс для жуків. Дивіться, яка вона щаслива. Вона тих жуків так любить сильно, що аж зраділа, що вже є бокс від фірми mideer.
Давай. Давай.
Там всередині має бути ось такий от бокс. І має навіть два шкельця для збільшення мікроскопу ніби.
Давай. Давай. Чуєш? Давай. Давай.
Потім має такі пінцети два, один звичайний, другий такий прозорий, і ще має сачок.
Давай. Давай. Давай.
Ну давай, зробимо розпаковку. Давай подивимося, що тут у нас є. My plan list. Так, в мене в планах має бути зловити метелика, когось коника стрибунця і ще всяких різних жуків. Навіть стрикоза
Стрикоза,
А, а тут пташка.
є. Якась черепашка є, дивись, жук такий, о, коник стрибунець, ще такий, жаба і сонечко.
черепаха, павук, жаба, сонечко.
Що в нас є боксик? І що там ще?
Інструкція.
Інструкція. Угу. На китайській і англійській мові. Дивись, ще є така от коробочка. Вау, тут та знизу в нас є ще сачок
І
і інструменти.
Може, відкриває.
Все запаковано, все так класно. Бачиш, який боксик? Дивися, він має відкриватися з двох сторін. Отут є така кнопочка. Тримай. Сюди кидаєш жучка і зразу закриваєш. Є таке ось шкельце, яке зближує. І є ще такий мікроскоп. Він, дивися, тягнеться вверх-вниз і збільшує в чотири рази чи в шість. А це, щоб зняти повністю кришку. Наприклад, дивися, знімаємо ось так повністю цю кришку. І в нас всередині є ось така от підставка.
Я таку не хочу.
Можемо її... Не хочеш її? Тут жучки можуть поселитися в них і жити. Кароліна не хоче. Ну добре, ми цю підставку тоді залишимо.
тут може навіть і якийсь цей жити весь час вдома.
Ну я ж кажу, що це як, типу як тераріум.
Тут є сіточка.
А, там є ситочка?
Можна було.
Ану покажи.
Ну, щоб дихало.
А, так. Ну якщо маленький жук, то він може тут пролізти?
Ну ні, то якщо великий.
<laughs> Добре, давай будеш заклацувати його назад.
Ой, тримай.
Що є? То такий круглий пінцетик, бач такий? Ти можеш його взяти.
А це пінцет.
Та, ти можеш або цим ловити жучків, або, наприклад, якщо бачиш, який сидить на травинці, можеш тако підійти легенько, так оп! І він попаде сюди.
А тоді відкрити.
Потім відкриваємо. Та. Оце віконечко відпускаєш і закриваєш скоренько.
Сюди. Кинула і закрила сюди. А тоді дивишся на нього там.
Та, і можна за ним спостерігати. Бачиш, воно крутиться на триста шістдесят градусів і збільшує або зменшує. Ну, ми потім побачимо, якого ми жука зловимо. І ще лишилося в нас останнє.
Я думала спочатку, що це лупа.
Ні, це, це бач?
Це сіточка.
Та? Ловити. Вона така маленька, та.
Ось метелика.
Якогось метелика, вона така коротка. Вона не розсовується, не робиться більшою.
М-м, м-м.
Але весь пластик, я дивлюся, і всі матеріали, вони такі якісні. Хоч продукція, ну, типу, китайська, а пластик ідеальний. Нема таке, що десь є гостре, таке загострене. І оце дуже прикольно.
Дай!
Ножнички тримай. Мама вже розглядає інструкцію, да я подивлюся, що там у нас пише. Все, а тут ще равликів можна навіть ловити. А, і записуєш
Ей, клади назад.
Треба поставити.
дата, номер і кого зловили. Ось так от виглядає. Тут можна навіть в цей контейнер, виявляється, дивись, можна морських жителів посадити. Як рибки, бачиш? Жабки. І вони там будуть плавати. Як тобі бокс?
Прикольно.
Мені теж сподобався. Я думаю, він буде більше, він такий маленький, якраз ідеальний для дітей. Морські жителі, типу пуголовків можна робити, ловити, жабок, якихось хробачків.
Ідемо на закинуту дорогу.
Тут можна зловити гусеницю і чекати, поки з неї вилупиться, дивися, метелик.
Ідемо на закинуту дорогу. Юра, йдемо на закинуту дорогу.
Ідем, побігли. Під вечір навіть розхмарилося, сонце знову вийшло, жарить. Коротше, знову вертається та у нас жара Сахара. <laughs> Знов буде по, по сорок градусів тепло. Тримаю всі інструменти Каролінині в кишені. Вона, якщо щось знайде, то вона зразу покличе, щоб я їй давав чи ці ножниці з тою кулькою, чи пінцет. Тільки вона ще з сачком іде. О, то вона з сачком в надії зловити метелик. На. Оце?
Так.
Я зрозумів. Їй вже пінцет не сильно інтересний, бо вона пінцетом ловила. А от такими ножицями іншою стороною. Дивися, оце для всіх чотирьох пальчиків, а це для одного. Та. Отак, щоб зручно було. Все, йдемо в експедицію.
У мене дівчата кожен на своїй поготові. Наталя метелика хоче зловити, а Кароліна хоче кого?
А я хочу е, з двома ротиками зловити.
Кого з двома ротиками? Я не знаю такої тваринки з двома ротиками.
О, метелики.
О, мама за метеликом побігла. Він полетів туди, в малинник.
Не можу знайти.
Не можеш знайти? Може, ті жучки поховалися після такої грози?
Чуєш, це коник стрибунець гудить.
<laughs> От, маєте енциклопедія мала. Каже, що це коник стрибунець гудить. Вже розуміється, такий юний біолог. Дивись, мама пішла, а тут метелик десь сюди прилетів. Я тільки що бачу.
Сонечко зловив.
Сонечко. О, сонечко та. Сонечко можна зловити. Є, мама зловила метелика. Давай.
Тепер треба його перенести.
Давай ту коробку. Ну, давай тепер дуже тяжко то перенести в ту коробочку. Давай, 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 витягуй. Є. Зловили метелика?
Є, здалося.
Є, метелик. Дивись, ми зловили.
Є.
А ну дай я подивлюся. Ой, він, бач, ще боїться. Там тріпочеться той метелик.
Давай.
Бач, він ще переляканий. Він потім призвичається, сяде на якесь одне місце.
Можеш сюди дивитися.
Та, отуда можна дивитися.
Тут не видно.
Тут треба крутити отак за ним.
А він зараз тут сяде і подивишся на нього.
Я його бачу.
Бачиш?
Можна я ще подивлюся?
Класний? Так, в нас друга покльовка.
Я зловила равлика.
Вона його зловила руками і кинула туди.
<laughs> Зловила равлика.
Давай.
Ну, бач, метелик дуже такий е- збуджений. Він не хоче в контейнері сидіти. Він зразу летить до цих от дирочок і дихає.
А давай ми його відпустимо, що він полетів.
Та ми його зараз відпустимо.
Зараз відпустимо. Ми просто хотіли подивитися і відпустимо його. Ага, кусочок крила видно.
І сів.
Давай, відпускай метелика. Давай. Зараз когось ще іншого. Ні, отут, давай сюди. Я відкрию. Зараз він полетить.
Ой.
Ой!
Давай.
Давай. О, полетів.
Мені на лице.
Дивись, кого мама зловила. То хто такий?
Коник стрибунець.
Коник стрибунець.
Не відходя від каси.
Клас. Тут зближення таке от чотири чи в шість разів.
Ні, тут ще.
Ну, так ідеально видно. Клас. На, можеш дивитися. Коник стрибунець цікавіший, ніж метелик.
Можна я подивлюсь, якщо ти не дивишся?
Бо метелик був дуже переляканий. Отут, особливо на цьому зближенні, класно його дивитися. Ми за перших пару хвилин зловили вже і метелика такого коричневого.
А знаєш, я бачила, на травинці Було дуже багато мух.
Відпустили, бо він дуже щось там тріпочав тими крилами, і ми його відпустили.
Я бачила, що
Дай тебе сфоткаю.
А тепер зловили коника стрибунця.
Хочеш?
Ну, Наталя знайшла. А вчора ми бачили ту саранчутку величезну. От його було б класно зловити, щоб він тут не пригав і нічого не їв. Бо коник стрибунець класний. Його можна, в принципі, додому забрати, якщо вона захоче. Він буде потім цвірінькати в хаті. Тепер можна приготуватися на ближчі пару днів, що то іграшка номер один.
Якщо буде маленький.
Ну, а потім через днів два-три воно все проходить, вся ця цікавість. Але добре, що вона має цей бокс, бо вона його дуже сильно хотіла і давно побачила вже в інтернеті і каже, я таке саме хочу. Ідемо, треба знайти ще якихось таких унікальних тваринок, ну, комашок. Але щось треба шукати. Головне в кропиву ще не зайти, бо кропива що може?
бачите,
Пекти, правильно. Кароліна знає, що кропива може пекти, хоча її ні разу кропива не пекла. Ну, ми її попередили, що ту травичку ліпше не йти.
ті вже виросли фіолет.
Такі великі, бачиш?
Ми ще знайшли коника стрибунця.
Ого, то вже їх два?
Але Кароліна, отут по боках не відкривай, тільки оце маленьке.
Та, оці зелені не рухай. Вона, напевно, коли бере оце за руку, то зачіпає оці бокові штучки. Так, один є.
І тут ще один.
А, і один згори. Ото один коричневий, а другий такий зеленкуватий.
Зараз ще зловлю пару.
Клас. Коників наловили.
Ой.
То що?
Коників багато тут є, тож трава.
Їх два.
Ну та. Так вони вон дзвенять. Їх можна тут пошукати, просто що то в траву треба йти. Лови, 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 якийсь червоний такий жучок. Хапай його. Ап, раз і все. Є. Є? Ану покажи.
То то можна навіть так дивитися, дай татові покажу.
Ану покажи. Дай, бо мені інтересно, що це. А, то таке враження, що це як е, сонечко, тільки якесь довге. Воно, напевно, вилізе, той жук, через ті дирочки.
Давай їм коника. Ні, вони
Не думаєш?
Ні, не виліз.
маленькі.
<laughs> Ти викинула його.
Все, хай собі живе. Хай собі живе.
Два випригнули, один тільки випригнув.
Там просто один випригнув коник.
Оце прикольно видно, воно так збільшило гарно.
Ану, покажи того червоного.
Так.
Дивись, той жучок заліз якраз під низ. І там собі лазить. Вирішили, що тато носить той бокс.
Я боюся, ти якось негарно.
<laughs> А оці два Мисливця ловлять.
Вона такого, а вона такого не хоче.
Не хоче. А ну покажи, що тут там у нас є.
Такий самий.
А, такий сам. Та ні, того вже не треба.
Чорне.
У нас вже такі є. Тим, якщо однакові, то ми їх не ловимо.
Добре, я тоді випускаю.
Випускай.
Кароліна хотіла, знаєш, таке лазить, таке якесь непонятне.
Чорне.
Чорне, непонятно.
Таке якесь як сороконожка чи щось таке.
Ой, ні, може тих скалопендр не будемо ловити?
Та не скалопендра, воно таке, коротше.
Бридке.
У нього розрізане на, на багато частин.
А, то от що вона казала, що два рота має. Сороконожка вона ж має, то розгалуження таке.
Я потім покажу. То не, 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 не зовсім.
Видви, ловить, ловить.
Зловила цього чорта.
Ого, то Кароліна хотіла щось таке страшне.
Фу, воно мені таке бридке.
А ну дай, відпусти.
Я не пущу.
Я не знаю, що це таке. Це не скалопендра і не сороконожка.
У нас в селі на то баба казала стонога.
Стонога, тут стоножок нема.
Мамочки, мені так бридко, як я з того боку дивлюсь. Тато каже, туди його не кидати, бо воно вилізе. На, дивися так.
Та, я, я би радив то таке не кидати, бо ці жучки вони можуть звідси вилізти. Треба щось таке велике ловити.
Дивися з-під низу. Бачиш, скільки ножок має?
Тобі інтересно? Такий жук, бач, має багато ножок.
Хай його так тримати краще.
Ну так, та. Дивись, у нас може бути або такий бокс, або такий, теж прикольний.
То дійсно краще в тому дивитися.
І з ним можна так спостерігати і зразу відпускати.
А він, а він не може вилізти.
Не може, мама його зараз відпустить.
Я його зловила, щоб тобі показати, і зараз його випущу назад. Добре?
А він хоче жити.
Та?
Та я ж його випускаю.
Якщо ти його будеш так тримати, він може померти.
Та.
Добре, я тоді випускаю.
Відпускаємо. Хай йде до мами і до тата.
Випускати? Все.
Все.
Він, він, він не має крила.
Немає, немає. Це жучок, який просто лазить. Кароліна втікла, каже, все, відпускайте. Можеш відпускати і коника стрибунця, і того жука. Вона просто відійшла, щоб він на неї не пригнув. <laughs> Відкривай повністю. Отак, дай ту кришку я потримаю. Давай.
Я не хочу, я не хочу, я не хочу.
Я це заберу. Тут нема нікого, ні, тут нема нікого.
Є той жук? І тут нема. Тут коник під низом, а жук не знаю.
Аж давай.
А, а жук не хоче йти.
Все, ми це почистили. Йому сподобалося?
Дивись, він не хоче йти.
Каролінка, він хоче жити.
Все,
Да.
Все.
висипала. Що там робити?
О. Оце я зловив.
Ну.
Бачиш, що я зловив?
Ти жива?
Покажи мамі.
Скорку?
Жвачки. Ти я взяв з собою.
На!
Все? Ну давай я тримаю. Зараз ще тато щось зловить.
Я буду їсти. Я буду ловити сачком.
Давай, а, ну сачком, лови сачком. Тільки е, бджолу не лови, добре? Кароліна, я придумав, для чого тобі той бокс буде. Ти з дідом поїдеш на рибалку і там наловиш багато-багато всяких рибок і <laughs> а, черв'яків, та дідо тобі дасть черв'ячків, будете годувати тих рибок, може жабки будуть.
Я наловлю якісь е, черв'яків.
Ну, знаєш, контейнер такий багатофункціональний, класний.
Куди ти пішла?
Що, мама загубилася?
Наталя.
Пішла маму шукати в ліс. О, метелика так боїться в боксі, а туди в ліс ті камиші пішла. Пішли яблучко рвати. Ого! Мама зірвала тобі яблучко? Смачного.